Всім привіт! Ви на каналі Boostik. Сьогодні я розпочну тему, затрону про те, як почати рухатись. Тобто, якщо ви зараз в такій аурі дискомфорту не можете розпочати, я тут розкажу п'ять пошагових, пошагових кроків, які допоможуть вам почати рухатись. Перше – це вибір самої основної цілі, яка вас цікавить. Це може будь-що, це вже на ваш смак. Друге, що потрібно для е, покроковому плані, це розбити її на маленькі кусочки. Тобто те, що ну, велика ціль, вона є недосяжною. Якщо ви там хочете, наприклад, мільйон доларів чи ще щось, вона є недосяжною. Ви розбиваєте її на маленькі шаги, які ведуть до основної цілі. Третє – це розпочати план, розпочати дію, яка займає всього лише дві хвилини. Тобто подзвонить, написати, записати якесь відео, яке займає дві хвилини. Тобто робити якісь такі мінімальні е, вправи або мінімальні дії, які дозволять вам рухатися до основної вибраної цілі. Четверте, що потрібно, це дозволити робити недосконало. Я думаю, що всі розуміють, що ми, люди, завжди помиляємося і не завжди виходить так, як ми хочемо. Тому що людина це не робить, вона не може робити, і то робить, навіть теж помиляється. Людина це не робить, і вона не може робити все досконально. Тобто не гнобить себе за те, що ви зробили неправильно. Головне, що ви розпочали цей шлях і почали рухатися далі. Далі це усвідомлення, чого ви боїтеся. Це п'ятий крок по покроковому плану. Це всього лише п'ять кроків. Усвідомлення, чого боїтеся, це потрібно для... Ну, їх потрібно спершу виписати на листочку, це усвідомлення, чого ви саме боїтеся, і працювати з ним, з цим листочком постійно, кожного дня. Чого ви боїтеся, це треба забирати з свого життя. Це там можуть бути мінімальні, там, а що про мене подумають люди, а як мені закрити якийсь борг. Тобто ви записуєте ці всі свої м- ідеї, чого ви боїтеся, ви записуєте їх на листочку, і після того з кожної ідеї ви просто починаєте працювати. Виписуєте, наприклад, одну ідею. Хочу, я боюся соціума. Для того, щоб подолати цей страх, вам, звичайно, треба буде більшість виходити в соціум і спілкуватися з людьми. З людьми. Я був так само на вашому місці, хто там зараз переглядає цей відеоролик, я так само боявся соціо... У мене була соціофобія, я завжди боявся спілкуватися з новими людьми, виходити на екрани.
Але цей період він приходить тільки тоді, коли ви починаєте щось для цього робити, коли ви розпочинаєте якісь мінімальні дії до цього, подолання цього страху, у вас все, у вас все виходить. Тому просто не бійтеся. Так, я зараз, може, недосконально це все розказую, тому що це мій перший відеоролик на Ютубі. Я, звичайно, дуже радий, що я розпочав, так сказати, кар'єру свого блогу, тому що зараз я веду інстаграм-аккаунт, тікток-аккаунт, телеграм-аккаунт. У мене було багато ідей, і ну, це вже не в цьому відео, я потім буду вам ще розказувати. Це всього лиш перший мій пробний відеоролик, який я хочу загрузити на YouTube. Тому для подолання так своїх якихось фобій потрібно просто їх виписувати і з кожною фобією пропрацьовувати все самостійно. Сьогодні ви були на каналі Boostik. Дуже радий вам за перегляд. Далі буде краще. Тому всім хорошого дня або хорошого вечора.